Всім миру і добра. Ми читаємо п'яту главу книги Іова. Тут ми почуємо слова одного із друзів Іова на ім'я Елифаз, який насмілився промовляти до Іова, і він ділиться своїми переживаннями, які він отримав десь в якийсь певний період, в нього було містичне видіння, і тепер він намагається щось говорити і підтримувати Іова. І тут йдеться спочатку про те, що Бог є суддя, і він караючий, але також в кінці глави сказано про те, що Господь є милостивий, і тому він прощає. П'ята глава книги Іова. «Взивай, якщо є той, що відповідає тобі, і до кого зі святих звернешся ти». Ну, тут досить непросте місце Святого Писання. І отці церкви говорять про те, що е, Святе Писання це підтверджує, що Господь навіть і ангелам не довіряє, оскільки вони, маючи свою свободну волю, можуть прогрішити, як і це свого часу сталося із Деницею, із світлим ангелом. Тому людина повинна звертатися за покаянням до Господа Бога. А немає гріха також в тій традиції, що ми звертаємося до святих угодників, але ми ж в них не просимо прощення. Ми просимо, щоб вони були ходатаями перед Господом Богом. І так теж є цьому підтвердження у Святому Писанні. Не раз Господь сказав до одного чи до другого, що піди, і от він за тебе помолиться, і тоді тобі буде прощення. І один хоче взивати до Бога цар, хоче звертатися до нього, але Господь його не чує. Але має прийти пророк, інший взивати до Господа, і тоді Господь відповість і дасть через пророка відповідь тому, хто хотів його запитати. Таких місць у Святому Писанні є дуже багато. Так дурня убиває гнівливість і нерозумного губить роздратування. Якщо людина не втамовує свого гніву, то вона поступає немудро, вона знищує не лише себе, гнів, який постійно людина носить у своєму серці, якась образа, спричиняє дуже багато хвороб тілесних. Потім це є духовна отрава, яка духовно вбиває людину. В Святому Писанні є застереження: нехай сонце твоє не заходить у гніві. Гнів є природньою здатністю нашої душі, але оскільки в нас всі здатності, які нам дав Господь, осквернені гріхопадінням, то ми зазвичай користуємося ними, але так спотворено.
І гніватися ми можемо, ну, самі на себе, коли щось недобре зробили. І погнівайся, зроби правильні висновки, покайся і старайся більше так не робити. Тато має право погніватися на своїх дітей для того, щоб справити їх на правильну дорогу. Господь на нас теж гнівається, але цей гнів по мірі, це гнів із розсудливістю. А якщо цього немає, то людина оскверняє себе, свою душу. І зазвичай від такої людини можуть потерпати ті, хто до його стану взагалі відношення не мають. Ну, наприклад, водій маршрутки, в нього там особисті є проблеми, він з чимось не справився, тому він гнівливий, роздратований. І він отравлює середовище навколо себе. Коли люди заходять, думають, о, там такий сидить за кермом, можливо, краще я почекаю іншу маршрутку. Тому що з нього наче пара йде, от ця злоба, гнів. І тому, дорогенькі, Святе Писання каже, що така людина, ну, прирівнюється до дурня, та людина, яка не хоче опанувати свій гнів. Бачив я, як дурень вкорінюється, і негайно прокляв дім його. Діти його далекі від щастя, їх будуть бити біля воріт, і не буде захисника. Жниво його з'їсть голодний, і за терно візьме його, і спраглі поглинуть майно його. Тобто роздратування, гнівливість руйнує дім. При такому стані неможливо виховувати дітей. Писання прямо каже: батьки, не дратуйте своїх дітей, тому що над дітьми є, ну, абсолютна влада, виходить так. І тому дуже часто до дітей, таке буває, на жаль, відноситься як до якихось певних речей, а не як до особистості, не як до великого дару, який Господь увірив в наші руки для того, щоб ми їх направили на правильну дорогу. От якщо люди цього не усвідомлюють, то вони руйнують свій дім, і ті діти страждають. Так не з пороху виходить горе, і не з землі виростає лихо. Ну, дуже хороші слова. Біда не може бути від того, що нам хтось підкинув якусь матеріальну річ. Якесь там сміття нам під поріг висипав, чи там ще щось там, якусь там стрічечку прив'язав, чи я не знаю, які там ще є марновірства. Від того не може бути нам зла, тому що це все бездушне. Воно не може діяти на наше життя. На наше життя діє стан нашої душі, наші переживання. От та сама гнівливість, той гріх, який ми робимо, ось що впливає на наше життя. Але не порох, не земля, не матеріальні речі. Ні в якому разі.
Але людина народжується для, на страждання, як іскри, щоб підніматися вгору. Ну, іскра від полум'я вгору піднімається. І людина народжується теж, щоб долати життєві перешкоди, навчитися протистояти гріху. Тому що у світі є гріх. І людина не може жити якось одноосібно. Ми є частина соціуму. І є у світі дуже багато проблем. Як би ми не хотіли, вони і нас торкаються. Це десь, це десь соціальна несправедливість, якої вистачає абсолютно сьогодні в усіх сферах нашої життєдіяльності. Це і екологія, це і там різні хвороби, зараз війна. І ми теж всі, всі, хто живуть на Україні, ми маємо до цього відношення. Ми цього не можемо уникнути. Спричиняють люди слабкі війну, як і все інше. Ті, хто недосконалі, ті, хто тут названі дурними і невігласами. Вони неправильно відносяться до свого життя. І тому вони і через свою гнівливість, через заздрощі, через лихі наміри, через небажання жити по-божому, вони спричиняють страждання. І ми від цього нікуди не зможемо відійти. Але своїм правильним відношенням до того, що робиться у світі, ми лікуємо цей світ. Але я до Бога звернувся б, передав би справу мою Богу, який творить діла великі і недослідимі, дивні без міри. Тобто всі ці проблеми можна вирішити, коли ми не на свій розум, не в своєму гніві, не у своєму пересерді намагаємося розібратися з цим, а намагаємося, навпаки, увіритися Господу Богу. Дає дощ на лице землі, посилає води на лице полів, принижених поставляє на висоту, і ті, що ремствують, підносяться на спасіння. Він руйнує задуми підступних, і руки їхні не довершують намірів. Тобто, навіть якщо хтось нам схоче заподіяти зло, як я вже сказав на початку, там от, е, хтось нам, наприклад, хоче там вчинити якесь зло через певні, ну, забобонні якісь предмети, там, не знаю, амулети. Ну, просто ця тема, вона серед таких слабовіруючих людей дуже поширена, особливо так, там, де мало проповідувалося християнство, та і там, де і вже віками церкви не закривалися, там цього дуже вистачає. Сказано, що все від Господа. Давайте ще раз ми прочитаємо цей стих. Він руйнує задуми підступних, і руки їхні не довершують намірів. Тобто є дуже і дуже багато тих, хто би хотіли нам чи там комусь заподіяти зло. Але Бог руйнує їх наміри. В якому випадку? Якщо ми намагаємося своїм серцем горнутися до Господа Бога.
Він уловлює мудреців їхнім же лукавством. Ну, це так, як і ми вже з вами не раз читали, що копав яму і сам у неї впав. Пам'ятаєте? Нещодавно ми читали це. І рада хитрих стає марною. Вдень вони зустрічають темряву і опівдні ходять на помацки, як уночі. Тобто, якщо людина не просвітлена, не просвітлена світлом Христового вчення, то вона вдень ходить, наче у темряві. Тобто вона робить дуже грубі помилки життя. І для того, щоб цього не було, треба мати духовну освіту, так би мовити, освічувати своє серце Христом через святе Євангеліє. Але люди все роблять на свій розум. Інколи так примітивно, інколи такі незрозумілі для нас речі люди чинять тільки через те, що в них ну, якась дуже така розвинена короткозорість на погляд на е, життя. І він спасає бідного від меча, від уст їх і від руки сильного. І є нещасному надія, і неправда закриває вуста свої. Блажена людина, яку напоумлює Бог, і тому покарання Вседержителя не відкидай. Значить, Бог люблячий, і якщо людина не відкидає того випробування, яке посилає Господь, то вона стає блажена. А блажена людина – це, сказати простіше, це людина щаслива. Бо він завдає рани і сам обв'язує їх. Він уражає, і його ж руки лікують. Ну, просто треба це сприйняти. І Господь є великий промислитель і піклуватель про кожну людину, про кожну душу. І дуже часто, от, коли буває десь проблемна якась ситуація з кимось, і ми намагаємося допомогти, і люди кажуть, ну що ще зробити, ну, ну, ну що, яку ще молитву прочитати, ну як же ще просити, як благати? Я кажу, ви думаєте, що Господь менше за нас хоче спасіння тій людині? Та більше за нас. Тому що наше бажання, хоч і начебто воно благочестиве і правильне з нашої точки зору, але все одно воно недосконале і воно десь якусь має інколи і користь. Десь ми хочемо, щоб Господь виконав наше прохання, тому що ми є самолюбці, щоб десь задовольнити наш егоїзм. Повірте, що так часто і є. Не завжди наші наміри, навіть найблагіші, є чистими. Але Господь, Він найбільше хоче спасіння. І Він робить все можливе для цього. Ну, ми, люди, теж не маємо бути пасивними, тому що через нас святе ім'я Боже або славиться серед народів, святиться, або хулиться серед язичників.
У шести лихах врятує тебе, і в сьомому не торкнеться тебе зло. Ну, це умовність. Шість – це повнота земна, а сім – це повнота небесна. Тобто Господь і в земному врятує і дасть спасіння для душі. Під час голоду визволить тебе від смерти і на війні від руки меча. Ну, від, на війні від руки меча, це ми вже неодноразово пересвідчувалися. Ті, хто намагається вірити в Господа Бога, хто беруть участь у таїнствах Церкви Христової, моляться, ну, оберігає Господь. І вони сьогодні приходять і нам розповідають дуже багато свідчень. Нещодавно от було свідчення, що воїн, вся родина була в храмі, зібралася, тому що це було одне із пасхальних богослужінь. І вся родина пішла до храму і побачили, що їхній родич, який на війні, дуже телефонує. І був прильот. Більше десять чоловік загинуло в будинку, а двоє лишилося, тому що за нього молилися в храмі. Інші теж багато розповідає чудес. Каже, що багато є воїнів, які не моляться взагалі, сміються з того, що то треба молитися. Вони навчилися матюкатися, сміятися з церкви, та, можливо, вже не лише з церкви, тому що це такий принцип. І каже, тільки не пішов і не вернувся. Тільки підняв голову і впав. Таких свідчень багато. Вони потім будуть озвучені. Зрозуміло, що війна – це не там, де можна грати в шахмати. І гинуть, і дуже часто, дійсно, захищаючи нас, найкраще гинуть, але і багатьох Господь оберігає. Бо так сказано в Святому Писанні. Від меча на війні. Від меча язика сховаєш себе і не убоїшся спустошення, коли воно прийде. Від меча язика, ну це плітки, це меч, який дуже часто косить все підряд. Це велике зло, яке з'являється на пустому місці. І люди цьому значення не придають, але багато є так, що просто не можуть без того жити. Вийде на вулицю і питає, ну що де чути, що де, з ким? Ось так. Ну, це правда. І Господь оберігає. Плітки вони завжди супроводжують і священнослужителів в першу чергу, і кожну людину, яка хоче жити благочестиво. От, найперше, це плітками руйнується суспільство. Парафіяльні справи, там, сімейні, родинні, десь в колективах от плітки. Плітки – це дійсно такий меч, який рубає все живе на своєму шляху. І багато хто не витримує навіть і сприйняття цих пліток, і впадають люди у відчай, і не знають, як від того порятуватися. Але коли надієшся на Господа Бога, Господь все ставить на свої місця.
Спустошенню і голоду посмієшся, і звірів землі не убоїшся, бо з каменями польовими у тебе союз, і звірі польові у мирі з тобою. Ну, в нашій церкві є багато Божих угодників, які згадуються як е, ті, хто мали велику довіру, вірніше, до яких була велика довіра від звірів. Звірі до них приходили, вони їх годували, лютих звірів, ведмедів, левів з руки, вони їм служили, наче песики, лизали їхні ноги. І коли вони помирали, то вони лягали потім ці звірі на їх могили. Таких випадків є багато. Людина примириться з Богом, то і звірі її не бояться. А ми, коли читали книгу Буття, то, пам'ятаєте, згадували пояснення отців церкви, що тоді, коли людина согрішила, то звірі почали людину боятися. Не так, як в раю, коли Адам давав кожній тварині ім'я, і звірі не боялися Адама. І дізнаєшся, що намет твій у безпеці, і будеш дивитися за домом твоїм і не згрішиш. Побачиш, що сім'я твоє численне, і паростки твої, як трава на землі. Увійдеш у гріб у зрілості, як укладаються снопи пшениці у свій час. Ось що ми пізнали, так воно і є. Вислухай це і зауваж для себе. Будеш старатися по-божому жити, то і дочекаєшся і продовження роду. І як багатий колос лягає в руку господаря, так і ти ляжеш до своєї могили, але з великим духовним багатством. А відповідно ми з тим багатством йдемо до Господа Бога. Слава Ісусу Христу!